Світ змінився, і туризм також. Навіть зараз туризм переживає справжній бум. А чи знали ви, що перша хвиля популярності туризму стартувала ще в 50-х роках як в Європі, так і Сполучених Штатах Америки? В ті часи почали з'являтися спеціалізовані турфірми, що пропонували доступні автобусні подорожі. І саме тоді почала зростати популярність мандрівок. Автобусні тури стали не просто способом подорожувати, а справжнім культурним явищем. Люди вирушали у далекі поїздки, відкривали нові міста, національні парки, долали тисячі кілометрів легендарними маршрутами. Цього року ми намагаємось перевершити перший туристичний бум. Друзі, привіт! З вами компанія Travel Professional Group. Шукаєте спосіб зробити тури для ваших клієнтів ще зручнішими? Чартерні автобусні рейси – це ідеальне рішення для тих, хто цінує комфорт, швидкість і безперервність подорожі. Без пересадок, без стресу, лише чудова поїздка від початку до кінця. Додайте автобусні тури до свого асортименту і даруйте своїм туристам найкраще враження від подорожей. Куди можна поїхати разом з Travel Professional Group? Напрямки в нас на будь-який смак. Беріть на замітку. Автобусна чартерна програма до Стамбула та на Анталійське узбережжя. Вирушаємо з Києва через Одесу. Спершу прибуваємо до Стамбула, далі до Анталії. Виїзди з 11 червня 3 рази на тиждень. Щосереди, щоп'ятниці, щонеділі. До речі, однією з найвидатніших пам'яток Стамбула є собор Святої Софії. Він був побудований ще в 537 році від Різдва Христова на місці Старої церкви. І так, звісно, він був православним. Він носив статус собора впродовж аж тисячі років до моменту, коли в 1453 році османи не захопили Стамбул, тодішній Константинополь. Вони переробили монастир в мечеть. Згодом вона ще кілька разів змінювала свій статус. І ось у 2020 році президент Туреччини Ердоган знов надав собору статус мечеті. Та побувати в цій пам'ятці, якщо оберете цей тур, дійсно варто. Автобусна чартерна програма до Албанії. Маршрут стартує в Києві, проходячи ключові міста України, зокрема Житомир і Львів. Прибуття до головного курорту Албанії Дуреса, який, до речі, славився найбільшим амфітеатром на Балканах під час Римської імперії. Він міг вміщувати до 20 тисяч глядачів, використовувався для гладіаторських боїв, але під час занепаду Римської імперії після землетрусу був зруйнований. Та у VI столітті всередині нього побудували християнську каплицю. З амфітеатром, до речі, пов'язана місцева легенда про римського легіонера, який під час шторму захищав місто від варварів, та за його мужність боги дарували йому безсмертя. І з того часу, за легендою, як кажуть місцеві, він продовжує охороняти Дурес. А у повний місяць серед руїн нібито можна побачити його силует у обладунках серед залишків амфітеатру.
А якщо бажаєте почути цю історію з перших вуст, то ось вам інформація про виїзди. Вони починаються з 1 червня. Щосереди, щочетверга, щосуботи та щонеділі. Наступна наша чартерна автобусна програма до Чорногорії. Стартуємо класично з Києва із зупинками в Житомирі, Рівному, Львові й інших містах. Широкий вибір чорногорських курортів. Коли? Виїзди з 1 червня 4 рази на тиждень. Щосереди, щочетверга, щосуботи та знову ж щонеділі. Унікальним місцем у Чорногорії є Острогський монастир, навколо якого є одна легенда. Монастир висічений в скелі на висоті понад 900 метрів і вважається, що вміє зцілювати. Справа в тому, що під час Другої світової війни у монастир влучив снаряд, але не вибухнув. Це сприймається як диво і понині. До монастиря підіймаються тисячі паломників, сподіваючись на зцілення. Наступна в нас автобусна чартерна програма до Болгарії. Чудові пляжі з блакитною водою – це не єдине, що на вас чекає. Недалеко від міста Созополь розташована одна з найвизначніших туристичних пам'яток, яку точно варто відвідати. Це замок закоханих у вітряках або замок Равадінова. Він збудований у стилі середньовічної казки, хоча насправді його будівництво розпочалось лише в 1996 році, це не зменшує його цінності для туристів, тим більше що з ним вже пов'язана романтична легенда. За переказами, у цих місцях жив юнак, який мріяв про замок, де чекатиме на свою кохану. Він поклявся, що зведе його, навіть якщо на це піде все життя. Доля не дала йому дочекатись кохання, але його мрія здійснилась через століття. Вважається, що якщо закохані загадають бажання біля стін замку, воно неодмінно здійсниться. Сьогодні замок закоханих доволі популярна туристична пам'ятка Болгарії, оточена мальовничим парком, озером і виноробною. Тож тур до Болгарії – це дійсно те, що підходить закоханим або тим, хто бажає знайти своє кохання. У цей тур відправляємось з двох міст – з Києва та Львова. З Києва виїзди щодня з 25 травня, зі Львова щодня з 1 червня. Ну і наостанок автобусна чартерна програма до Греції. Вирушаємо на чарівні Халкідіки. На мапі Халкідіки мають три частини – Касандру, Ситонію та Афон. За однією з легенд, ці три, так би мовити, пальці символізують сліди Посейдона, який переслідував прекрасну німфу, але вона від нього втекла, і бог морів у гніві розбив землю на три частини своїм тризубом. Та от до однієї з визначних пам'яток, особливо природних, можна віднести пляж Каворотрипес. Цей пляж приваблює туристів своїми мальовничими краєвидами, унікальними скельними утвореннями, білим піском і кристально чистою водою. Завдяки своїй красі та усамітненості цей пляж входить до списку кращих пляжів Халкідіків. До Греції вирушаємо з трьох міст України. Перший маршрут із Києва. Виїзди з 25 травня 3 рази на тиждень, щовівторка, щочетверга та щонеділі. Другий зі Львова. Виїзди з 25 травня 3 рази на тиждень, щовівторка, щочетверга та щонеділі.
Увага, новинка! Третій маршрут із Харкова. Виїзди з 5 червня два рази на тиждень, щочетверга та щонеділі. Ви досі вважаєте, що автобусні тури – це незручно? Тоді ми поспішаємо до вас. Розвінчуємо найпопулярніші стереотипи на основі наших автобусів. Автобусні тури – це довго? Наші маршрути продумані до дрібниць і максимально скорочують час у дорозі, а регулярні зупинки кожні 3-4 години дозволяють розім'ятись і пройтись. Автобусні подорожі – це незручно? Зовсім ні. Наші розкладні крісла дозволяють розслабитись та насолоджуватись дорогою. А якщо розрядиться телефон, що робити? Це не проблема. USB-розетки на борту дозволяють заряджати гаджети в будь-який момент. Без інтернету годинами? Забудьте про це. У наших сучасних автобусах є Wi-Fi або ж Starlink. Де подіти ручну поклажу? Зручні багажні полички, усе необхідне у вас під рукою. В автобусі завжди або спекотно, або холодно. Не в нас. Клімат-контроль підтримує комфортну температуру в будь-яку погоду. А якщо виникнуть питання, наш супроводжуючий подбає про всі організаційні моменти, щоб подорож пройшла без стресу. Тож, друзі, обирайте найкраще, бронюйте вже зараз, подорожуйте разом з Travel Professional Group.